Доброго дня! Малята, матінка природа не перестає дивувати нас цілий рік. Пригадайте, наприклад, восени все навколо було жовтим. Чому? Тому що пожовтіли листочки на деревах та кущах, посохла трава. А взимку яким було все довкола? Білим, тому що всюди лежав сніг. Ранню весну, мабуть, можна назвати порою водяною, бо скрізь ми спостерігаємо що? Танення снігу, водичку, струмки. А зараз, малята, все стало навкруг зеленим. Скрізь виросла трава, біля стежок, на луках, на галявинах, в парках. Знаєте, малята, а саме зелена трава дала назву останньому весняному місяцю. Як називається третій місяць весни, що прийшов на зміну квітню? Так, травень. В цей час все зацвітає, жива природа постає у невимовній красі. Травень – це серце весни. Сонце піднімається високо і гріє землю, дмуть теплі вітри, проходять грози. У цей час природа оживає, яскравіше зеленіє трава, цвітуть кульбаби, розквітають дерева і чагарники. Травень місяць звуть піснарем. З далеких країв прилітають перелітні птахи і співають в лісах, полях, на луках. Найкращий співак – соловей. З травня у людей багато турбот у полях, садах і городах. Поки весна гостює в нашому краї, давайте поміркуємо, чи відрізняється погода і природа, яка була ранньою весною, від тієї, яка зараз. Так, відрізняється. Давайте розглянемо картинки та визначимо, на якій зображена рання весна, а на якій пізня. Картинку із зображенням пізньої весни позначимо смайликом. Як виглядають дерева пізньою весною? У травні дерева зелені, з листочками. Яку картинку позначимо смайликом? Так, правильно. Давайте розглянемо квіти. Яку картинку позначимо смайликом? А чому? Так, правильно. Погляньте на ці картинки. Чи однаково вдягнені діти? Тож де ставимо смайлик? Так, вірно. Молодці, ви справилися з завданням. А зараз будемо прощатися. До побачення!